В Україні народилися основоположники космонавтики, а саме Костянтин Ціолковський, Микола Кобильчич, Юрій Кондратюк та Сергій Корольов. Перша українська жінка, яка підкорила космос, була Гайдемарі Стефанишин Пайпер. дванадцяте квітня – Міжнародний день польоту людини у космос. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у космосі вперше пролунав український гімн. У вісімдесятих-дев'яностих роках відбулося понад тисячі стартів серії «Зеніт», «Циклон», «Дніпро». В жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року Україна призупинила співпрацю з Російською Федерацією. Українці побудують на місяці власну базу. Українське підприємство «Південне» працює над проектом постійної бази на поверхні місяця. На узбережжі Чорного моря на межі Одеської та Миколаївської областей є космодром. Україна – це космічна держава, тому у нас є чим пишатися.